Завершуючи тему з е, хорошими русскими, е, відбулася не те, що знакова подія, але, ну, яка є, так. А почали говорити е, ті, хто з рашистів, рашистів, це вже русські, так, а, побігли до того самого Лондона, що давайте ми будемо знімати санкції з тих, хто виступає проти режиму, так. Олег Тіньков, він втратив там банк, здається, він там за якісь сльози продав, вписалися там ті, хто підтримує Навального, Ходорковський вписався.
Мгм. Так.
Ну і взагалі давайте будемо, створимо якийсь список, там Волков, цей соратник Навального, він сказав, що давайте там шість тисяч прізвищ, ми тоді... І як вам здається, ну, по-перше, окрім того, що люди намагаються врятувати свої гроші, і їм вже не подобається, судячи з усього, погано жити, а наскільки зняття санкцій з олігархів, ось цих людей, воно може прискорити заколот еліт на, на Росії, коли еліти зрозуміють, що, ну, направду, якщо з ними по-доброму, так, вони можуть підтримати тих, хто це добро їм несе, колективний Захід, умовно кажучи. Чи це все ж таки, ну, така тема собі, не працює?
Ой, мені здається, оця деградація за триста років від е, табакерочної демократії до того, що Путін наше все, його трогать нельзя, потому що його любить народ, мені здається, що вона занадто глибока.
Угу.
Я не уявляю собі цього. От штука в чому? Є росіяни. Ну, росіяни дуже умовно. Половина з них можуть бути там і колишніми українцями, і євреями, і ще там кимось там за походженням, але колишні російські громадяни, які свого часу з певних обставин, під певним пресингом, тиском покинули Росію і ведуть свій бізнес окремо. Ну, от засновник Телеграму. Він десь сидить в Еміратах, і він давним-давно поставив питання: а чого ви мене називаєте російським бізнесменом, російським олігархом? Я арабський олігарх, там єгипетський чи еміратський емір-, е, олігарх. І все. І, в принципі, а яка відповідь? Ну що, за національністю? Ну добре, а якщо він за національністю єврей, то що він автоматично ізраїльський олігарх? Так ніби ні, ніби російський, а він з російським розірвав.
Угу.
В нього було ж і ВКонтакті, ВКонтакті в нього конфіскували, він відродив це в Телеграмі. Ну от яка його прив'язка до Росії? Ну, здається, справді, називати його там і русским, і все, так вони, саме ця категорія, вони якраз і кажуть, давайте ми взагалі не русські. От ми не русські, ми американські олігархи. От велетенська кількість російських колишніх бізнесменів свого часу вивели кошти, реально розірвали відносини з Росією, живуть в Америці і відділилися від Росії. І дійсно їх можна називати американськими потужними бізнесменами, там, олігархами вже ніби не дуже, але це американський бізнес.
Угу.
Але є інша категорія, оті всі, що зараз, знаєте, і рибку з'їсть, і посидіти там, де треба, на хороших мішках з грошима. Росія – це є місце, де можна Маючи певні зв'язки з владою і маючи кримінальні певні навики, добре, гарно робити гроші. В Америці прибутковість хороша, рентабельність три проценти, це дуже хороша, а взагалі-то півтора проценти, а на Росії нормальна рентабельність триста процентів.
Мгм. Так.
І от коли ти хочеш мати триста процентів рентабельність, але при тому імідж хорошого, добропорядного західного бізнесмена, то мені здається, отут треба, знаєте, ребята, давайте або хрестик, або плавки.
Мгм.
От щось одне з двох.
Ну так, і во-, во-, оці їх страждання за березками, так, воно, ну, як, якось дивно виглядає, ем, але, е, е, Захід може їх використати в, в цьому напрямку, ну, умовно кажучи, знову піти на, ну, я не знаю, і після того, як почалась війна, в-, і в чотирнадцятому році, році, і в двадцять другому, е, чомусь вірити в щирість навіть цих людей щось якось н-, не виходить, так?
Так, так. Так. Та не віриться. От не віриться абсолютно.
Ну, якось не віриться. І так виглядає, що вони зараз попросять про щось, Захід скаже, а, ну, добре, окей, ось вам ми знімаємо санкції, а вони будуть творити свої справи, як і творили до
І далі будуть мати всі ті ж самі зв'язки, будуть для гарантії перед Путіним відрахування туди робити так само.
Мгм.
Тому от не віриться, ну, ну давайте так, є просто елементарно історія бізнесу, скажімо так. Ну от люди втратили бізнес в Росії, якісь кошти вивезли, ну той самий Тіньков. У мене до нього якоїсь особливої ні довіри, ні якихось підстав мати особливу недовіру, у мене нема. Він мені просто не існує. Це щось дуже далеке від того розуміння, яке я собі уявляю.
Так.
Але, в принципі, на Заході можуть, їхньою логікою давайте виходити, сприйняти його як вже британця. В нього там вже купа всього є, я думаю, у нього британське підданство є.
Мгм.
І от сприйняти вже як не америк-, не росіянина. От поставити крапку.
Мгм.
Чи на них можна розраховувати в питанні Росії? Я думаю, що ні. Але він принаймні, ну він відмитий проти репресіями проти себе на Росії. Все. Тобто списали його в ноль.
Мгм.
Іде мова про списання в плюс. Російський олігарх – це є мінус, списання в плюс. І от я з усіх поки що бачив, здається, Ходорковського, який якісь дії обіцяв або робив проти російської влади і щось фінансував проти російської влади. Можна сперечатися, наскільки це є ефективно і наскільки нас задовільняє мета, тому що їхня загальна мета – це зберегти великую, могучую, единую Россию, только без Путина, а з демократичним правлінням, що нас не задовільняє.
Мгм. Ну, це, е, це так.
Так. А
Це, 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 до речі, цікава така думка стосовно їх ідеологічного, е, сприйняття, е, е, Росії майбутнього, тому що, ну, відверто кажучи, той самий Ходорковський, він же встиг вже книжку написати, по-моєму, називається «Как убить дракона», здається, так вона називається, але він там якраз виступає проти єдиної неділімої.
так. Так, так, так.
Він там говорить про розділеність, так, про, про федералізацію в тому вигляді, в якому вона має існувати, так, і, е, про децентралізацію.
Ну, це є кращий момент, так. Ну, це десь половинчастий хід.
Найкращий хід теж з колишніх русських, от я тут же називаю колишніх, це Ілля Новіков. Це наш відомий адвокат, юрист, він і у вас бував на ефірі, ви з ним спілкувалися. Він дуже чітко сказав, Росія має вмерти як імперія. Просто все. Вона має припинитися, вона має розпастися, вона має втратити всі набуті регіони десь там якісь там після якогось там чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, це все має відпасти, і тоді є якась надія, що там буде нормальна, адекватна держава.
Мгм.
Ну, може, через три-чотири покоління створиться. Якщо вона матиме хоча б одну окуповану територію, вона збереже імперський запал, і вона завжди буде лізти, вона завжди буде творити зло, вона не має майбутнього. От є люди, які, ну, Ілля Новіков стопроцентний росіянин. Там, по-моєму, українських чи якихось інших коренів нема взагалі. Але це, ну, на мій погляд, оце один з прикладів дійсно хорошого русского, якого я захоплююся. А е, по більшості, ще раз скажу, от я сказав про Ходорковського, де якась проміжна лінія. А от є, скажімо, американський мільярдер російського походження, який, ну, власне, не походження, російський мільярдер, який втік в США давним-давно, порвав повністю з російським бізнесом і дуже чітко поставив певні точки над «і». Він запропонував мільярд доларів тому, хто вб'є Путіна. От мені здається, якась грань. Після цього, ну, Путін цінує своє життя, після цього він ворог на смерть, він в списку зни-, на знищення. От зробіть якийсь крок, який дасть це повірити, а не як Абрамович, а я там якісь гроші перерахую, чи е, Фрідман, а я там щось профінансую, а ви з мене зніміть санкції.